Всім привіт, дорогі друзі! Якщо ви зайшли на це відео, то точно хотіли б навчитися монтувати в одній з найкращих програм для монтажу Sony Vegas або ж Vegas Pro. Без лишніх слів, давайте почнемо. Перший крок – це завантаження та встановлення самої програми Vegas Pro. Якщо ви вже маєте дану програму на своєму диску, пропустіть даний крок, щоб безкоштовно та... Увага! Все, що буде сказано далі, не має нічого пов'язаного з реальністю. Автор повністю засуджує нелегальний здобуток платних програм або сервісів та не підтримує піратство. Все програмне забезпечення, що буде надано користувачу, служить лише для ознайомлення з продуктом, а не його крадіжки та піратства. Не будьте жадібними, як я, та купуйте оригінальні версії продукту в відповідних магазинах. Продовжуємо. Та безпечно завантажити дану програму, переходимо за посиланням, що знаходиться в описі, та скачуємо її. Нічого встановлювати не треба, варто лише розпакувати її в будь-яке місце на вашому дискові. Заходимо в Vegas Pro через ярлик Vegas сто вісімдесят. Крок два. Ознайомлення з інтерфейсом. Рядовому новачку даний інтерфейс здасться чимось схожим на управління енергоблоком в атомній електростанції, але не варто цього боятися. Під час роботи ви повністю до нього звикнете. Давайте розберемося з основними складовими інтерфейсу та робочого простору. Дана зона – таймлайн. Це місце, де буде відображатися поточний момент відео або музики, котру ви редагуєте, та саме тут вносяться зміни в відео або аудіо. Дана зона – передперегляд. Тут ви бачитимете все, що відбувається на таймлайні. Це я називаю допоміжною зоною, оскільки тут можна розташувати будь-що для швидкого доступу, наприклад, переходи, файли проекту або відеоефекти. Це зона налаштувань та панель інструментів. Кожний пункт говорить сам за себе, тому тут я не бачу сенсу надовго затримуватись. Крок три. Створення робочого проєкту. Коли ви з будь-якої папки перемістите відео з звуком та таймлайном, погоджуючись на встановлення параметрів проєкту згідно з даним відео, в вами автоматично створиться проєкт без назви, котрий варто зберегти натисненням поєднання клавіш контрол S або ж натиснувши даний значок. Після цього на протязі всього монтажу вам треба буде періодично тиснути контрол плюс S, щоб не втратити дані проекту, якщо програма, наприклад, вилетить. Повірте, якщо набити руку, то ви й не будете помічати, як після майже кожної дії будете на автоматі натискати це поєднання клавіш. Тепер переходимо до самого процесу редагування відео. Якщо вам потрібно вирізати якийсь фрагмент, виділяємо необхідний епізод в даній зоні та тиснемо клавішу Delete. Як бачите, утворився пустий простір, котрий не зовсім зручно перебирати вручну, тим більше, якщо таких епізодів, котрі потрібно вилучити з відео, наприклад, штук п'ятдесят. Для цього тиснемо контрол плюс L, що активує зміщення фрагментів, і це дуже зручно.
Може бути так, що вручну з'єднані фрагменти не вдаватиметься розташувати один біля одного. Ви будете або утворювати темну пустоту, або накладати один фрагмент на інший. В такому випадку тиснемо еф вісім і фрагменти при дуже близькій дистанції будуть автоматично з'єднуватися. Коліщатко мишки відповідає за масштабування робочої зони на таймлайні, а якщо його затиснути та повернути курсор в одну з сторін, ви будете рухатися горизонтально по всьому проєктові, а якщо вверх або вниз, відповідно ви рухатиметеся вертикально. Дані повзунки відповідають за непрозорість та гучність на відеодоріжці та аудіодоріжці відповідно. Для більш плавного та точного налаштування цих параметрів потрібно робити це з затиснутою клавішею контрол. Створення нової відео або аудіодоріжки відбувається наступним чином: або через пе ка ем на лівій частині таймлайну, або використанням відповідних поєднань клавіш. Я користуюся саме другим способом, це набагато зручніше та швидше. Швидкість відео або аудіо регулюється так. З затиснутим контрол тягнемо за один з боків відео, розтягуючи його для уповільнення та стискаючи для пришвидшення. Якщо передперегляд у вас, як і в мене, дуже лагає та спостерігається пропуск кадрів, заходимо в пункт «Передперегляд» та вибираємо один з варіантів. Найгірше, але найпродуктивніше працює налаштування чорновик четвертина розміру. Щоб додати текст, треба на відеодоріжці клацнути пе ка ем та натиснути «Вставити текстовий медіафайл». При накладанні фрагментів один на одного буде утворюватися найпростіший перехід по типу згасання одного та появи іншого. Щоб додати власний перехід з тих, що вбудовані в програму, потрібно так само нашарувати відеофрагменти один на одного та в пункті Transitions вибрати бажаний перехід та перетягнути його на стик. Хоча вбудовані переходи без плагінів виглядають як анімації в Word дві тисячі сім на комп'ютері вашої бабусі. Панорамування – один з найголовніших інструментів для редагування відображення відео. Щоб перейти до налаштування, клацаємо на даний значок та в нас з'являється вікно з всіма необхідними інструментами. Ось це наш уявний передперегляд, і саме тут редагується відображення або приближення відео. Дана кнопка допоможе вам синхронізувати те, що відбувається на передперегляді, та те, що ви бачите в вікні панорамування. Ось це зона з ключами відтворення, але про це давайте якось в окремому відео, тому що тема з ключами відео та ефектів трохи заплутана. Ви зробили відео з декількома фрагментами, з переходами, музикою та приближенням. Тепер нам потрібно його зберегти, поставити на рендер. Для цього виділяємо зону з нашим відео від початку до кінця та тиснемо сюди.
Тут будьте уважні. В залежності від орієнтації вашого відео налаштування повинні бути різні. Мій приклад – відео з розподільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять пікселів на тисячу вісімдесят в шістдесят еф пі ес. Таке, яке ви зараз і дивитеся. Заходимо в пункт Sony A V C slash M V C та вибираємо темплейт Internet Full H D тридцять пі. Натискаємо один раз та переходимо в розділ Customize Template. Виставляємо тут шістдесят еф пі ес, а тут максимальний бітрейт, в даному випадкові ось це число. В розділі Encode Mode вибираємо автоматично. Ми даємо системі вибір, чим рендерити проєкт, або відеокартою, або процесором. Якщо у вас надпотужна відеокарта, краще рендерити саме нею. В такому випадку вибираємо пункт рендерити за допомогою джі пі ю, якщо доступно. Але я все ж залишу автоматичний вибір. Даємо нашому новому темплейту назву, наприклад, Full ейч ді плюс, тиснемо на значок збереження та зберігаємо вибраний зразок клавішею ОК. Тепер даємо нашому відео назву і натискаємо Рендер, і ваше відео скоро буде готовим, в залежності від системи. В цьому відео я надав вам базові знання по монтажу в програмі Vegas Pro. Якщо у вас виникають якісь питання або побажання, виражайте їх в коментарях. Я обов'язково все прочитаю та відповім на все, що вас цікавить. Красно дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк даному відео та підписатися на канал, якщо воно вам сподобалося. Залишайтеся здорові! До зустрічі!